Доброго дня, любі друзі! Вас вітає канал fazenda flowers.
І сьогодні ми вам розповімо, як ми дорощуємо тюльпани після вигонки на восьме березня.
Садимо ми свої тюльпани у жовтні місяці. До речі, робимо ми це вже не перший рік. Щоправда, цибулин дванадцять плюс ми ще досі так і не отримали. В цьому році ми використовуємо для посадки земельну ділянку розміром вісімдесят сотих. Це перший раз, коли ми садимо таку велику плантацію. До речі, всі ці тюльпани були посаджені вручну, тільки за допомоги власноруч зробленої саджалки для часнику, з використанням шнурка для рівності рядків. Садили все це ми кілька днів, задіяно було п'ять чоловік. Цибулинки тюльпанів перед посадкою були откалібровані. Все, що було дуже мілким, ми в цьому сезоні не використовували. Одразу після посадки ми замульчували наші тюльпани соломою. Зроблено це було спеціально для кращого затримання вологи та від глибокого промерзання землі, а також як захист від бур'янів. Якщо ви дивилися наше попереднє відео, то ви могли бачити, як дорощує цибулини тюльпанів після вигінки на своїй фазенді Надія Йосипівна. Вона садить свої тюльпани не так густо та нічим не мульчує, а рано навесні вона все це підпушує. На такій площі у мене не вистачає сили зробити все це самотужки, для того ми це все мульчуємо. Тюльпани, які вирощує Надія Йосипівна, звісно, виглядають краще. Тому половина тих квітів, які вона садить, весною продаються зрізаними. Зараз ми з вами знаходимося на ділянці, де ми вирощуємо мікс з різних сортів тюльпанів, які назбиралися в нас за багато років. Дуже важко проконтролювати роботу і зібрати всі цибулини тюльпану відповідно сорту. В цьому році ми посадили майже всі цибулини саме по сортам і плануємо зібрати їх теж відповідно назві сорту. Також в наступному відео ми покажемо, як ми дорощували тюльпани раніше, та також зробимо огляд всіх сортів тюльпанів, які у нас ростуть в полі. Тож обов'язково підписуйтесь на наш канал і спостерігайте за тим, як ми вирощуємо наші квіти. Також хочу сказати, що ми продаємо цибулини тюльпанів відразу після вигонки на восьме березня. І ось ви зараз бачите результат, які тюльпани у вас виростуть. Для того, щоб отримати такий результат, вам потрібно висушити цибулини тюльпанів, зберігаючи їх у темному, гарно провітрюваному приміщенні аж до самої осені.
Потім після просушки їх потрібно перебрати, поділити і посадити. Також у вересні місяці ми продаємо цибулини тюльпанів, які були у нас дорощені у полі. Ці цибулини тюльпанів вам потрібно буде тільки посадити. А для тих, хто планує дорощувати цибулини тюльпанів після вигонки на восьме березня, скажу, що це дуже нелегка справа. І за кілька років, що ми дорощуємо цибулини, ми ще досі не доростили цибулини до розміру дванадцять плюс. Тож вважаю, що спереду нас ще дуже велика довга дорога. І ми повинні вчитися на своїх помилках і не тільки на своїх, а ще й на чужих. Тож пропоную вам спостерігати за нами, щоб не повторювати наші помилки. Тож на цьому я буду з вами прощатися. Бажаю всім чистого, мирного неба над головою та гарних квітів. До побачення, любі друзі!